Ну що ж, привіт, друзі! Це канал RepairMan. Наступає 2024 рік. Я вас вітаю з Новим роком. Бажаю щастя, добробута, багато літа, як кажуть, любві, щастя, самого найкращого. З пожеланням для вас. Любіть своїх любих жінок. Як кажуть, питайтесь, старайтесь робити все для неї. Уділяйте, як кажуть, якщо є время, уділяйте для неї все, що можна. Ловіть ті моменти найкращі, коли ви рядом. Бережіть її, старайтеся все для неї. То так само я стараюсь для своєї жінки робити завжди все, що можу. Ну і, як кажуть, старатися для неї і старатися самим мінятись. Ну і я потихеньку теж стараюсь потихеньку мінятись. Ну, трохи зайнявся собою, підсказали друзі, кажуть, ну, якщо займаєшся, займався раніше, і кажуть, то займайся і зараз. Почав ходити на тренування, потихеньку обирати, як кажуть, животика. <laughs> Вот. Ну і займатися спортом. Потихеньку починаю, потихеньку займаюсь. Вот. І в наступному році так само робіть всі ваші успіхи, як кажуть, самі найкращі хвилини в своєму житті запам'ятовуйте, старайтесь робити так, щоб, як кажуть, хвилини ті добра, які ви робите, ілі ваша половинка, ілі ваша жіночка, і діти радували вас, все, що вони для вас роблять, ті минути, котрі з вами, старайтеся робити найдобрішими. Навіть якщо у вас негаразди, старайтесь робити, де ви праві, де не праві, старайтесь, як кажуть, потихеньку мінятися і робіться в найкращу сторону. Так само і я буду старатися робити все в найкращу сторону. В теперішній час у нас, як кажуть, тяжкі часи, війна. Ну, а нам головне підтримувати хлопців, щоб все було добре, хай захищають нашу рідну неньку країну.
Ну і що я можу ще сказати від себе, від душі. Запам'ятовуйте ті хвилини життя, коли батьки рядом, коли сім'я рядом, коли дитина рядом. І бережіть свій очаг сімейний. Звиняйте, нахлинула хвилинка сльози. Бережіть ті хвилинки щастя, котрі у вас є. Бережіть дітей, хвилюйтеся за них, бережіть жінок своїх теж, любіть їх, як ви любите. Старайтесь не держати в собі, виражати думку свою. Якщо не виходить, сядьте, поговоріть душа в душу, як кажуть. Якщо щось не устраює, постарайтеся, як кажуть, ну, я так ще, ну, моя точка зору, старайтеся не обіжати. Якщо обідали, звиняйте. Якщо у вас все гаразд, теж бережіть ті самі хвилини добра і добробуту в сім'ї, і, ну, все, що можна робити, робіть завжди. Ну і я вже, як кажуть, скільки років прожив зі своєю сім'єю, я і тоді понімав, і зараз понімаю, і далі буду понімати, і стараюся мінятися кожен раз, кожна якась хвилинка десь щось є, стараюсь мінятись. Якщо я, ну, не зрозумів, десь щось я зробив так, ну це так буває, да, що вроді би десь щось може бути і з моєї сторони десь чимось обідив. Ну, буває, таке, що я не розумію, де я її обідив. Ну, стараюся якось це загладити свою вину і в подкорках своєї душі, ну, стараюсь, щоб було все добре. Цінити те, що в тебе є. Ну, і, як кажуть, любіть друг друга, любіть своїх друзів, любіть сім'ю, родину, мати, батька, всіх, хто є. Ну і, як кажуть, бажаю, опять же, здоров'я, щастя, щоб все було добре в новому році. Старий рік пройшов. Як ви бачили, сіла батареєчка, вирішив кінцівку дописати з пожеланням в новому році все, що в старому пройшло погане, в новому році наступило саме найкраще, і ті сподівання у вашій душі, як вам хочеться внутрі вас. Ваші сподівання збулися, щоб все було найкраще, все було добре, все саме погане і ушло.
А саме добре і саме гарне наступило, і цініть, як кажуть, саме найкраще, що у вас є на даний момент, що раніше було і що буде в будущем. Всіх з Новим роком, щастя, привітання з найкращим будущим, як кажуть, в новому році. Як кажуть, безпеки, достатку, спокойствия і самого найкращого. Всіх з Новим роком!